Так, Трамп вперше за цю свою каденцію не здав назад і не почав їсти своє улюблене тако. Що це значить для нас? Дивіться, вночі сьогодні Штати обстріляли три ядерних об'єкти Ірану і сказали, що зараз давай, Іран, або мир, або буде ще гірше. Ринки зреагували падінням вночі, ось це коли відбулося. Що нам робити сьогодні? Дивіться, о 3-й годині дня по Києву, якщо я не помиляюсь, можливо, плюс-мінус годинка. У нас буде, ну не у нас, в Америці буде прес-конференція Пентагона. Подивимось, що вони скажуть, тому що заява вночі Трампа була, зараз має бути пресуха Пентагона. Ось в цей час на цій пресухі будемо дивитися, що буде відбуватися з ринками. В принципі, є шанс, що на цьому все закінчиться. Іран скаже: "Окей, ми готові домовлятися". І оце сквіз вниз був маніпуляцією, хоча я не скажу, що він був суттєвий, альті було боляче об'єктивно. Біток, знову ж таки, в рамках нормального свого руху ходив. Тому, можливо, це була спекуляція, і зараз ми полетимо вгору або в понеділок. Або ж навпаки, ситуація стане гірша. Там уже Ємен, до речі, заявив, що готовий бути на стороні Ірану. Тому будьте обережні, або вийдіть з ринку, ну, якщо у вас є така можливість, або підперіть, або використайте стопи, або зменшуйте ризики. Ну, як завжди, шабля — це зброя ваша в світі крипти.